Це в нас відео, в якому ми проводили розіграш. Беремо, копіюємо посилання з цього відео, переходимо в рандомну програму. Вставляємо це посилання. У нас триста шістнадцять коментарів, сто тридцять шість лайків. І нажимаємо рандомайзер. Отже, перше місце барабанна дроб. І в нас перше місце займає Леонід Шмиров. Гарна команда, прекрасні трофеї, таке делікатне поводження з рибою. Молодці, слава Україні! Переходимо на канал. Леонід Шмиров. Вітаємо вас з першим місцем. Вітаємо вас з першим місцем. п'ять готових стік-міксів для риболовлі ваші. Вводимо знову наше посилання і нажимаємо рандомайзер. Цікаво попробувати. Олександр Олексюк. Олександр Олексюк, вітаємо вас, друге місце за вами. Олександр Олексюк. Три набори стік-мікса ваші. Вводимо ще раз наше посилання. Нажимаємо рандомайзер. І третє місце. Супер. Давно дивлюсь, у вас гарні стійкі успіхів. Торнадо. Торнадо. Третє місце. І дві коробки готових стік-міксів буде за, за нами. Для того, щоб отримати наші подарунки наш, з нашого розіграшу, прошу вас написати нам на Viber нуль дев'яносто п'ять сто чотирнадцять двадцять дев'яносто п'ять. Напишіть нам особисто повідомлення, і ми обов'язково розіграємо, і ми обов'язково відправимо вам ваші подарунки. Всім бажаю ні хвоста, ні луски. Зустрінемось на каналі. До нових зустрічей. Дякую всім, що прийняли участь. Слава Україні! Перемога за нами!